Цього разу на рибалку я взяв таку експериментальну вудку, зробив сам. Вудка дуже проста. Це кінчик з фідера. Вони продаються у багатьох магазинах. Самий-самий простий, ніякого карбона. І в якості ручки взяв поплавок 5-грамовий фанатик і одів на ручку. Ця серія, по-моєму, вона має назву «Проходимець». Він просверлений скрізь все тіло. Пластик я зрізаю, тут з краю воно трохи підклеєно, висверлюєш і потім вставляєш фідерний кончик. Єдине, що тут змінив, це дуже-дуже обережно одне кільце вигнув в другу сторону. І таким чином на два кільця я наматую жилку. І є така удочка, вона така, в неї правильна упругість, якщо можна так сказати. Дуже легка. І також можна чіпляти, коли треба швидко змотати, не за те, на якому намотана жилка, а на саме верхнє. І таким чином крок дуже великий і дуже швидко все змотується. Дуже важливо, коли ми підсікаємо і у нас на гачку гарна риба, дуже важливо, щоб кінчик робив таку штуку, тоді не рветься жилка. І от в даному випадку це, мабуть, ідеально. Ще от зараз хочу показати таку просту штуку, яким чином я транспортую з блешнею цю вудку. Ми її скручуємо. Так, ось ми скрутили. І потім я беру резинку для грошей, чіпляю за гачок і вудка зібрана. Ну, поки мені до вподоби те, що я вигадав собі, дуже зручно і виходить копійки. Хочеться, щоб ви написали в коментарях, як вам ця ідея. Ну, хочу вам сказати, у мене практики з такою вудкою, тільки ось ця риболовля, ну, поки все добре.
Ой, гарні. Гарні. А вудка як працює. Хлопці, це той випадок, коли саме просте буває самим чудовим. Дуже прикольна вудка получилася. Якщо у вас буде час і бажання, дуже раджу вам спробувати. Думаю, ви будете дуже довольні.